Компанія CoffeeOne має в наявності кавомашину суперавтомат Franke FM 850 в повній комплектації з холодильником, двома відділами на сипучі та сиропною станцією. Franke 850 FM – це ідеальне рішення кавового обладнання преміум сегменту. Завдяки системі FM інтуїтивно зрозуміла технологія тачскрін. Бейліс кава, кава по-ірландськи, лате із сиропом, мокачино, капучино з холодною молочною піною та багато інших напоїв будуть готовими всього за один клік. А за допомогою ТМ-технології можна ідеально самостійно збивати молоко з налаштуванням температури з точністю до градуса, від палючого гарячого до крижаного холодного і при цьому різної густини. Що не менш важливо, така кавомашина працює зі свіжим молоком, сухим молоком і шоколадом, а також робить напої з гарячим молоком і гарячою молочною піною. А це означає, що ваші клієнти точно будуть задоволеними таким різноманітним вибором. Якщо ви в пошуках професійної кавомашини, телефонуйте, і менеджери CoffeeOne якісно вас проконсультують та допоможуть обрати.